Області потраплять завтра під свіжий душ, тому тут спека дещо послабне. Погода присутня скрізь і завжди. Оранта за будь-якої погоди піклується про вас у великих містах та малих селищах. Оранта оберігає, ближче набуває. 24 травня у західних областях України та подекуди на півночі пройдуть короткочасні дощі з грозами. Захід відреагує на опади незначним зниженням температури повітря, а на решті території і далі сухо та гаряче. Партнер програми – торговельна марка «Антижук» від провідного виробника засобів захисту рослин компанії «Трансойл». «Антижук» – вражаючий захист вашого врожаю. А зараз поглянемо на синоптичну ситуацію кожної частини країни. У західних областях завтра внаслідок грозових дощів очікується послаблення спеки. Максимальна температура повітря становитиме 26-28 градусів вище нуля. Лише на Закарпатті до плюс 31. У північній частині на Київщині та Житомирщині ймовірні локальні короткочасні дощі з грозами. На Сумщині та Чернігівщині без опадів. На сході втримається суха спекотна погода. Повітря розігріється до 33-34 градусів вище нуля. В Україні квітне весна. Так приємно цю пору року милуватися сонцем, отримувати нові враження та будувати плани на майбутнє. Але не захоплюйтесь занадто весняними мріями, перебуваючи за кермом. Будьте уважними та завбачливими. Застрахуйте свою цивільну відповідальність. У центральній частині завтра передбачається найвища температура повітря в Україні. Стовпчики термометрів зможуть піднятися до плюс 34-36 градусів. На півдні окремі грозові дощі ймовірні лише в Криму. В регіоні максимум очікується високий – 30-34 вище нуля. У Києві пануватиме спекотна погода. Незначне та нетривале послаблення спеки можливе при короткочасних дощах. Надалі в Україні суттєвих змін у термічному режимі не передбачається. Висока температура повітря втримається. На все добре і зустрінемося за будь-якої погоди.
Антижук. Вражаючий захист.
Жодної підробки за весь час існування. Хортиця представляє 100% захисту, 7 ознак абсолютної якості, рельєфний ковпачок Хортиця, дозатор, що саморуйнується, мікроголографія, логотип Хортиця, фірмові грані, 2D-етикетка, ефект райдуги, аутентичний лазерний код, подвійна дата розливу на ковпачку і на пляшці. Хортиця. Єдиний бренд без підробок.
Якщо б Карлсберг організовував товариські зустрічі, то, мабуть, це були б найкращі зустрічі у світі. Карлсберг, мабуть, найкраще пиво у світі.
Цього тижня країна нарешті дізнається дату виборів, так сказав її президент. У Верховній Раді про дострокове волевиявлення та про усі супроводжуючі моменти говорять чи не щомиті. Проте досі парламент, а точніше присутній у ньому депутатський корпус, не має одностайності щодо дати, а між собою погоджуються. Спочатку продумана процедура майбутнього народного голосування, а вже потім безпосередній процес.
Головними умовами, після виконання яких Партія регіонів буде розглядати можливість своєї участі у дострокових виборах, є проведення виборів на основі внесення необхідних змін <clears throat> до Конституції України та низки законів, суворе дотримання законодавства на всіх стадіях виборчого процесу усіма його учасниками, прозорість виборчого процесу, рівний доступ до реалізації виборчого права для всіх громадян країни, незалежно від їх місця проживання. Дуже важливою є публічна відмова всіх партій та блоків від використання адміністративного ресурсу під час виборів та спроб фальсифікації їх результатів.
До регіоналістських побоювань долучають свої перестороги комуністи. Літня пора – не найкращий час для визначення всенародних політичних симпатій.
Люди прекрасно понимают, что даже сезон выбран такой для того, чтобы была возможность фальсификации. Более того, я не понимаю, это президент Украины, это оппозиция Украины или нет. Никогда в жизни в нашем государстве испокон веков в летнее время вот такие мероприятия не проводились. Они действительно, это была самая активная работа, это зима, осень и так далее. Летом все думают о том, как прожить зиму, как прожить следующий год.
Натомість гасла соціалістів незмінні. Єдине, чого прагне опозиційна сторона – це знищення існуючої парламентської більшості. Не допустити цього – це принаймні відкрито вести переговори, чого якраз зараз і не спостерігається.
Мета дострокових виборів для Ющенка одна – ліквідація коаліції національної єдності.
Коаліція національної єдності за підтримки практично усієї Верховної Ради прийняла закон про Кабінет міністрів, що дозволило говорити про Віктора Януковича як про лідера, який не поступається Ющенкові за впливом, а багато в чому і має вищі повноваження. Янукович без підтримки коаліції – це просто лідер однієї з парламентських партій, з яким Ющенко набагато легше боротися заради переділу влади на свою користь. Соціалістична партія України заявляє, що якщо прем'єр-міністр погодить з Ющенком дату дострокових виборів без попередньої відміни незаконних указів про відставки суддів і без рішення Конституційного суду у справі про конституційність указу про розпуск парламенту, СПУ не підтримає таке рішення.
Натомість соратники по коаліційній запряжці закиди у подвійній грі відкидають. Кажуть, разом і в печалі, і в радості. Вирішуватимемо будь-що тільки разом.
Янукович ішов на переговори з Ющенком і на перші переговори, на всі наступні з одною жорсткою тезою, що вибори дострокові можуть відбутися тільки у випадку, якщо це буде спільна консолідована воля всіх політичних сил, які представлені в парламенті. І рішення буде вироблятися виключно публічно і виключно в цьому залі. Інших варіантів не може бути. Все, про що можуть домовлятися президент і прем'єр-міністр, воно носить технічний характер, який необхідний для оперативності переговорів, але не більше. До речі, це була наша позиція, і ми настоювали, що в цих переговорах має обов'язково брати участь і голова Верховної Ради, оскільки це є третя гілка влади в цих переговорах, і він обов'язково має бути там задіяний.
Цього ж дня серед заяв прозвучала і інформація про депутатські оклади, точніше про те, чи отримують народні обранці і які з них заробітну плату.
На цей день заробітну плату одержали 55 депутатів фракції БЮТ. Кого зацікавлять прізвища, можу назвати. Водночас ця дама наголосила, що трансляція засідань Верховної Ради, в тому числі по кабельному телебаченню, тільки за останні місяці обійшлася в 104 мільйони гривень. Це за те, щоб вони мізки промивали, продовжувала вона. А як насправді? Дозволю заперечити патологічним брехунам. У кошторисі витрат Верховної Ради на 2007 рік передбачено на ці цілі трохи більше 2,5 мільйонів гривень. Трансляція телеканалу «Рада» обходиться приблизно в 100 тисяч гривень, за квітень 114 тисяч, тому